Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Не завжди молодь зважає на старше покоління, вважаючи його накопичену життєву мудрість лише нікому не потрібним досвідом. Якщо й вчитися, то лише на власних помилках, а не прислухатися до настанов батьків, які часто здаються безпідставними. Тому й не звернула уваги Оксана, виходячи заміж за Ігоря, на слова своєї матері. Ой, слідкуй, доню, щоб твій чоловік не переплутав дім з територією влади. Спритний він у тебе. Вона не дуже й зрозуміла, про що йшла мова, засліплена своїм коханням. Тільки рукою махнула. Мовляв, знову ти, мамо, зі своєю параноєю, з мухи слона робиш. Ігор добрий, вихований, уважний. Працює в офісі, а не байдикує на дивані, від жінки турботи чекаючи. Але за 2 роки шлюбу молода жінка впевнилася, що мама все ж таки виявилася правою. Вони з чоловіком після весілля поселилися в квартирі батьків нареченої. Гарна трьошка в новобудові, світла, затишна, з великими кімнатами. Самі батьки Оксани запропонували. Живіть, діти, скільки знадобиться, поки на ноги станете та в свій дім не переїдете. А ми на дачі більше, аніж в місті, особливо влітку. Свіже повітря, город, сад, ліс з грибами. А зимувати вже сюди повертатимемось. Але ж скільки тої зими? Якось вони ладнали. Тесть з тещею дійсно рідко бували вдома, насолоджуючись життям на дачі. І все було б добре, якби з часом Ігор не почав поводитися як господар в тій квартирі, ніби то вже його власність, за власні премії придбана. Він переставив меблі і перевісив телевізор так, як саме йому було б зручно. Всі тестові речі, що зберігалися на балконі і час від часу бралися на риболовлю до річки, інструменти та реманент для дачі, були перенесені в комірку, що знаходилася в підвалі і була закріплена за їхньою квартирою. Він самостійно змінив мамині штори, які Оксана пам'ятала ще з дитинства, бо цей вінтажний хлам вже не в моді. І навіть батьківський холодильник здався йому не надто сучасним і стильним. Заявив, що треба негайно його змінити, а цей здати на металобрухт. А може, краще взагалі адресу зміниш? Ця тобі ще до вподоби? Сухо кинула тоді Оксана, роздратована його бурною діяльністю. Чого це раптом він почав порядки наводити в помешканні її батьків?
Ну що ти? Я ж просто хочу зробити наше життя більш комфортним. Ігор навіть образився на нерозуміння дружини. А вона не вважала потрібним сваритися з ним за такі дрібниці. Адже ж припинив активно наводити порядки в квартирі, а значить, згадав, хто в ній справжній господар. Але скоро відбулася подія, що остаточно змінила ставлення Оксани до чоловіка. Одного разу, спостерігаючи, як дружина миє посуд після вечері, Ігор почав розмову. Сонце, я от подумав, мої батьки хочуть приїхати до нас у гості. Я ж так давно з ними не бачився. Ти ж розумієш, як буде незручно, коли вони оселяться в готелі в той час, коли ми живемо в трикімнатній квартирі. Оксана полишила своє заняття, стала, опершись на мийку, і з цікавістю чекала, що ж далі буде розповідати чоловік. І що ти пропонуєш? Уточнила, коли його мовчання затягнулось. Та нічого такого, що було б аж занадто складно для нас. Твої батьки можуть поїхати на дачу на кілька днів. Вони ж казали, що постійно там будуть, коли нас до себе жити кликали. От нехай підтверджують свої слова. А нічого, що на вулиці вже листопад і на дачі холодно. Там же пічне опалення. Як ти собі уявляєш їх в тому холоді? Ну, а що ж такого? Багато хто так все життя живе. Затоплять, от і зігріються. А ми тим часом спокійно і як належить приймемо моїх у гості. Ти зараз оце все говориш серйозно? Оксана аж рушник з руки випустила, яким витирала мокрі долоні. Абсолютно, впевнено відповів чоловік. Ну не будемо ж ми моїх маму з татом в тісноті тримати. Де ми їх тут поселимо? У вітальні? Впевнений, що їм буде некомфортно в кімнаті спільного користування. А якщо твої поїдуть, то мої спокійно собі житимуть в їхній спальні. В комфорті зможуть і подовше погостювати. Коханий, а ти не забувся часом? А то зараз складається враження, що не ми в квартирі моїх батьків живемо, а вони у нас за бідних родичів. Ігор насупився, але все ж через мить спробував добитися свого. Ну ти ж розумієш, що це формальність, хто і у кого живе. Мої батьки – люди в літах, їм комфорт потрібен, всі зручності і домашня обстановка. А твоїм і на дачі непогано, самі ж казали. Казали, їм дійсно там непогано, але влітку, а не в холод, коли таткові треба буде дрова рубати та в хаті топити. Вони ж також вже не студенти, не набагато від твоїх молодші. Погляд Оксани не віщував нічого доброго. Ігор це спиною відчув, але все ж не полишив спробу добитися свого.
Ну, це ж не на всю зиму, на кілька днів, спробував посміхнутися. На кілька днів? Перепитала аж занадто тихо, і її голос був схожий на затишшя перед бурею. Ну, на кілька днів можна і тебе виселити на ту ж саму дачу. А я вже якось у вітальні пересиджу твоїх гостей. Нехай займають нашу кімнату. А ти насолодишся свіжим повітрям замість моїх рідних. Оздоровишся, дрова рубаючи. Ігор почервонів, спробував ще щось сказати, але саме в ту мить в кухню зайшов його тесть з телефоном в руці. Діти, допоможіть мені вайбер налаштувати, сказав. Давай я, тату, відказала Оксана, не зводячи очей з чоловіка. А то Ігор зараз дуже зайнятий, складає список, кого з нас на дачу вислати перед приїздом своїх батьків. Батько здивувався. На дачу? Виселити? Там же холодно вже. Про що це ви? Та то вона жартує, пробулькотів Ігор. Але мати Оксани, що підійшла одразу за чоловіком і стояла в нього за спиною, зрозуміла все одразу. Це добре, зятю, що ти про своїх батьків дбаєш. Похвально, сказала, обминаючи чоловіка у дверях і заходячи до кухні. Але увага і турбота про них не визначається тим, щоб заради них виганяти нас з власної домівки. В кімнаті повисла тиша, така, що чути було, як годинник на стіні відраховує секунди сорому для зятя. Ігор сидів, опустивши голову, і не знав, як бути. Він ладен був крізь землю провалитися. Але не тому, що до нього дійшло, що утнув, а тому, що іншої реакції очікував від дружини, яка до цього не зважала на його вибрики. Свекри, між іншим, все ж приїхали, але поселилися в готелі, бо господарі квартири нікуди не планували їхати, як обіцяв їм син. Більше того, на натяки гостей, що Ігорьок казав про простору квартиру, де вони могли б перебути, батьки Оксани разом з нею відмовчувались, ніби не розуміли, до чого ведеться. Ображені на негостинність сватів, вони недовго пробули в місті і через 2 дні поїхали додому. Їх запрошували на вечерю, пропонували показати місто. Але настрій вже був зіпсований, тому й не затримались. Після того випадку Ігор притих, вже перестав порядкувати в квартирі Оксаниних батьків. Навіть телевізор тихцем, коли нікого не було вдома, повернув на своє місце. А одного разу тесть жартома промовив до нього. Ну що, зятю, може, поїдемо на дачу на вихідні? Сніг треба прибрати навколо будинку, і чистим повітрям подихаєш заодно. Та підморгнув по-змовницькому, але Ігор тільки замахав руками.
Ні, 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 дякую. Там хатинка маленька, місця всім не вистачить. І почервонів, зрозумівши, до чого те запрошення. А Оксана тільки посміхнулася. Зрозуміла, що урок засвоєно назавжди.